На українсько-польському кордоні відкрито реконструйований відділ прикордонної служби «Коритниця» Львівського загону. Відкривати оновлене робоче місце прикордонного загону приїхали голова Державної прикордонної служби України генерал-полковник Віктор Назаренко, заступник голови Волинської обласної ради Сергій Кошарук, комендант Надбужанського відділу прикордонної варти Республіки Польща полковник Вальдемар Скарбек, представники місцевої влади і взаємодіючих органів. Генерал-полковник Віктор Назаренко привітав персонал з відкриттям відділу, подарував цінні подарунки, а кращим військовослужбовцям вручив нагороди та відзнаки. Реконструкція відділу відбулася в рамках проекту міжнародної технічної допомоги «Розвиток сучасної інфраструктури відділів прикордонної служби», програми транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна», європейського інструменту сусідства та партнерства. Протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років на відновлення відділу прикордонної служби було виділено сім з половиною мільйонів гривень. За цей час здійснено розбудову шести будівель та споруд адміністративно-житлового та господарського призначення. Прокладено мережу водопостачання та водовідведення, повністю переобладнано мережу теплопостачання та збудовано нові бокси для автомобільної техніки. Також у розпорядженні прикордонників чотирнадцять одиниць техніки, зокрема Volkswagen Т п'ять, три автомобілі Dacia Duster та два квадроцикли.
Я задоволений, нормально. Перевірку провели, до речі, разом з нашими колегами з польського боку.
Робоча машина.
Ми разом зробили виїзд прикордонного наряду, правильно?
Спільний патруль.
<laughs> Так, спільне патрулювання.
Під час відкриття гості мали можливість оглянути відремонтовані будівлі, новостворені робочі місця для прикордонників та ознайомитися з сучасними технічними засобами, що використовують наряди в охороні державного кордону.
Було дуже багато вкладено сил в цей підрозділ і просто вже хочеться розпочати охорону державного кордону.